В закладі тривають завершувальні роботи системи модернізації опалення, замінені нові радіатори в нас, поклеєні відображувальні екрани, замінені труби з утепленням. На цій стороні також, як ви бачите.
Яна Остропольська розповідає про систему опалення, яку замінили у яслах садку номер сорок один у Полтаві. Зробили це за грантові гроші.
Це програма енергоефективності та імплементації директиви Є С з енергоефективності в Україні. Власне, рік тому спільно з управлінням стратегічного розвитку Департаменту економіки, з управлінням капітального будівництва подали заявку Інституту розвитку, власне, цей садочок на оновлення системи опалення. Передбачалась заміна системи опалення, там оновлення вентиляції, встановлення індивідуального теплового пункту.
За словами Олександра, реалізують проєкт з початку цього року. На це передбачено близько ста тисяч євро.
Зараз ми перебуваємо в підвальному приміщенні нашого закладу. Тут розміщений індивідуальний тепловий пункт. Буде автоматизована система, вона вся замінена. Наш заклад почав, взагалі почав своє функціонування з тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Отже, на наступний рік, у двадцять четвертому році, ми відсвяткуємо таку вже дату, шістдесят років цьому буде закладу. Тому наш заклад потребував саме модернізації опалення. Було прохолодно, звичайно, але ми дуже надіємося, що в нас буде ну дуже тепло і затишно.
У закладі є шість груп, але з початку повномасштабного вторгнення він працює частково.
З часу повномасштабного вторгнення заклад для діток не функціонував. Тут проживали переселенці. Але з лютого місяця ми відновили такі в рамках консультативного центру з дітками груп спеціального призначення. Батьки їх приводили на годинку і з ними займаються наші спеціалісти.
Завершити модернізацію системи планують до початку опалювального сезону, розповів заступник директора комунальної організації «Інститут розвитку міста» Олександр Печененко. Каріна Попова та Анатолій Кикоть. Суспільне новини Полтава.